Десятки волонтерів Англії взяли участь у придбанні і пакуванні різдвяних подарунків для діток України. Загалом двадцять п'ять тисяч гарненьких коробочок, загорнутих в подарунковий папір і розподілених за віковими категоріями. Частину гостинців вже отримали діти з сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. В Києві таких тисячі, і всі вони чекають на Різдво. В колонній залі столичної адміністрації їх зустрічали аніматори, а волонтери соціальної служби вручали омріяні подарунки. І ці щасливі дитячі обличчя варто нам усім побачити.
Скажи, ми з телеканалу Київ, а що це в тебе? Що це? Це була як його мрія, ви кажете, да?
Мрія, да, пожарна машина. Два з половиною рочки.
Що там написано?
З Новим роком та Різдвом Христовим! З любов'ю з Англії.
Клас, це. Це що це? Надувний матрас?
Мабуть, да.
До ініціативи «Подаруй дітям України Різдво» долучилися кілька благодійних фондів, представників бізнесу і влади. Всі вони хочуть одного, аби війна не залишила дітлахів без свята. Сотні дітей вже втратили тата чи маму, брата чи сестру і дуже потребують уваги. А подарунки – це найменше, що можна зробити для них. Паралельно з Києвом пакунки підтримки отримують діти на Вінниччині, Луганщині та Херсонщині.
До двадцять четвертого лютого у нас нараховувалось тридцять дві тисячі учасників АТО ООС, ну, які ми вже зараз, да, говоримо, захисники, захисниці, то на сьогодні це вже близько ста тисяч. Це в Києві хлопців, дівчат, які захищають Україну. З них орієнтовно ми розуміємо, що неповнолітніх дітей, ну, десь буде в нас тисяч двадцять. Ми взяли діток, там, де вже є загиблі, де точно знаємо, що немає тата або мами, і якби в першу чергу вирішили попрацювати з такими дітками.
сто вісімдесят волонтерів Британії обгортали ці подаруночки у папір, да, і робили стікери. Там є по, по віку і навіть підписано, що це за подарунок, тому що є градація по віковому, щоб дитина отримала подарунок, який їй більш-менш підходить. Ось. Тому, ну, але класні. Там я побачила, що дуже класні є подарунки, такі лего набори і якісь ляльки, ну, тобто дуже з душею підійшли.